Вітаю на Суспільному. У Луцьку більше року функціонує Центр реабілітації учасників бойових дій. Щодня тут лікувальні процедури отримують більше двохсот пацієнтів. Які послуги надає реабілітаційний центр, яку допомогу надає бійцям, які перебувають на ротації, і чим допомагають у лікуванні, а також чи зростає потреба у реабілітації з часу повномасштабної війни в Україні. Про це говоримо сьогодні з Ігорем Гнетньовим, виконуючим обов'язки директора медичного центру реабілітації учасників бойових дій Луцької громади. Слава Україні, пане Ігоре.
Героям слава!
Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, відколи у Луцьку триває реабілітація учасників бойових дій?
Як самостійний заклад, повноцінний реабілітаційний, працюємо рік. А в цілому реабілітаційні послуги ми почали ще з дві тисячі шістнадцятого року. На той час розуміли, що, на жаль, війна не зупиняється, тому почали ми певні реабілітаційні заходи. Був відкритий перший кабінет психологічної підтримки, працювала Олена Звєрєва. І далі ми розуміли, що потрібно розширятися. Біля поліклініки був корпус занедбаний на той час, і створивши певний проект з добудовою другого поверху повноцінний, почалося будівництво. І, власне, цей корпус, в якому ми зараз знаходимося, був запущений в дію в дві тисячі вісімнадцятому році, і з того моменту почалася вже повноцінна реабілітація. А вже в дві тисячі двадцять першому році заклад реабілітації став окремим юридичною особою, повноцінним реабілітаційним закладом.
Звідки техніка, звідки ідеї черпали, звідки набирали спеціалістів?
Коли говориш слово реабілітація, у всіх відразу в уяві чомусь намальовується санаторій, там бювет, водички попити, масажик легенький, прогулятися стежкою в лісі. Там. Це такий стереотип був в нашому суспільстві. Я хочу відмітити, що реабілітаційний процес – це є лікувальний процес, який паралельно проходить разом з медикаментозним. Це те саме лікування, тільки без застосування медикаментів. А лікувальний процес з медикаментами і реабілітаційний без медикаментів, він просто дає ну, гарний ефект. Техніку всю ми купували. Луцька міська рада виділила кошти не тільки на будівництво, а і навіть на початкове оснащення. Далі, включившись в роботу, ми отримували кошти від Національної служби здоров'я України, і цих коштів нам до, до, вистачало для того, щоб і надавати якісно послуги, і розвиватися. З фахівцями досить таки складно. Воно складно було на той час і складно на цей час. Адже те, що реабілітаційна допомога – це є новий напрямок в Україні, Є лікарі, які пройшли перепідготовку. Наш завідувач, який зараз знаходиться на фронті, він колишній лікар-хірург. І він пройшов перепідготовку і став лікарем-реабілітологом. Вскорі доєдналися і інші лікарі. Ми почали працювати в складі поліклінічного відділення з вісімнадцяти чоловік. Наразі в центрі працює дев'яносто шість працівників. Це лікарі-реабілітологи, це лікарі-неврологи, лікарі-ортопед-травматологи, лікарі-психіатри, лікарі-психологи, лікарі-фізіотерапевти.
Фізичний терапевт і ерготерапевт. Чим він відрізняється від звичайного терапевта? Поділіться, будь ласка.
<laughs> Це нові такі фахівці в галузі охорони здоров'я, фахівці, які по суті своїй не мають базової медичної освіти, але які проводять масажі, фізкультури. Їхнє завдання при цих проблемах максимально адаптувати людину чи з порушеною функцією, чи з відсутньою функцією до життя, для того, щоб людина з цією проблемою максимально комфортно могла проживати і себе забезпечувати.
Які напрями за ці роки і, власне, після того, як центр став окремою структурною одиницею, вдалося розвинути у центрі реабілітації? І чи змінилися підходи у роботі за останніх півроку, коли ми маємо повномасштабну війну в Україні?
Основні напрямки, які ми починали, це психологічна підтримка. Далі з набуттям фахівців, з набуттям обладнання і ну, можливостей по приміщенню ми розвивали основних два напрямки – це опорно-руховий апарат і це неврологія. З активними бойовими діями в нас ситуація змусила більше уваги приділяти це наслідкам вибухових, осколкових травм, знову ж таки, втрат кінцівок.
Скільки щодня пацієнтів отримують лікувальні процедури у центрі реабілітації учасників бойових дій? Скільки з них мешканці Луцька? Чи, можливо, є і мешканці інших міст Волинської області?
Якщо ми говорити про центр в цілому, то на реабілітаційному процесі ми маємо щодня в середньому двісті чоловік. Якщо до початку активних бойових дій ми працювали в основному вісімдесят-дев'яносто чоловік в день, то зараз ця кількість зросла і я думаю, що буде зростати.
Який відсоток з них – це учасники бойових дій?
Це був в середньому десь відсоток тридцять і цивільних більше. Це до початку активних бойових дій. До нас приїжджають військовослужбовці, і вони ще не мають того документа, що він учасник бойових дій. В нас обслуговуються переселенці, переміщені особи, в нас обслуговуються члени їх сімей. Вони складають порядка десь сімдесят-вісімдесят відсотків.
З якими проблемами, травмами найчастіше наразі звертаються до вас, до Центру реабілітації саме учасники бойових дій?
Наслідки мінно-вибухових. В основному це вони. І ми шукаємо різноманітні шляхи для того, щоб наші фахівці адекватно надавали цю допомогу.
Для учасників бойових дій реабілітація безкоштовна?
Ми фінансуємося за кошти Національної служби здоров'я України. Ми підписали відповідні угоди, і цього фінансування нам достатньо. Окрім того, для членів сім'ї, сімей військовослужбовців ми маємо додатковий пакет послуг з Міністерством ветеранів, де надаємо психологічну підтримку. Ми долучаємо дуже багато компонентів. Зараз наші хлопці плавають на нашій річці, на байдарках, на плавальних дошках, і ми стараємося використати будь-який момент із залученням навіть тренерів, де хлопців в проміжках між активною реабілітацією долучаємо там до якихось спортивних, активних методів. Наші психологи з ними прогуляються в наш замок чудовий.
Наскільки реабілітація допомагає поставити на ноги, так і духовно, і фізично вилікувати пацієнта? Наскільки треба вчасно звернутися, від яких чинників, власне, успішно залежить реабілітація?
Не тільки фізичний стан, а і духовність має все-таки значення. Ми тісно працюємо з нашими капеланами. Скільки потрібно, стільки ми займаємося, тому що кожний випадок він індивідуальний. А результати, ну, я наведу такий один результат. Коли ми в перші місяці відкрилися в вісімнадцятому році, до нас приїхали хлопці-кіборги, захисники Донецького аеропорту. Один з, з Дніпропетровської області, другий з Київської області. Наслідки в них такі, що були імплантовані штучні суглоби, були апарати Єлізарова, був металоостеосинтез. І хлопці до нас прийшли на милицях, і будь-який рух встати, сісти, прилягти супроводжувався страшними болями. На той час ми не мали можливості розмістити їх в закладі цілодобово, не було в нас ще ліжок. Хлопці проживали в госпіталі інвалідів. І на другий тиждень після першої ж реабілітаційної сесії вони вже самостійно з військового госпіталя приходили до нас. І батя після другої реабілітаційної сесії з нашими атовцями побіг крос. Тому це є зміст в тому всьому. І результат, чим швидше почнеться реабілітаційний процес, тим більше шансів, що хвороба буде краще вилікувана.
Наразі, я так зрозуміла, є вже палати з ліжками для цілодобового перебування, щоб цілодобово, не втрачаючи час і можливості, надавати реабілітацію.
Перебування. З початком активних бойових дій багато військовослужбовців, які прибули до нас на лікування в область, тому ми відкрили реабілітаційні ліжка з цілодобовим перебуванням, так би мовити, стаціонарні ліжка. Наразі ми маємо їх сімнадцять, і ця необхідність зростає. Проводимо за записом обов'язково, тому що серед військовослужбовців, серед членів їх сімей, серед переміщених осіб черги наразі немає. А от, на жаль, серед цивільних ми маємо вже чергу до двох місяців.
Чи працює психолог з учасниками бойових дій? Наскільки цей напрям важливий і для душевної реабілітації, не лише фізично-тілесної?
Психолог обов'язково супроводжує реабілітаційний процес, він супроводжує навіть і в цивільних.
Наскільки важко працювати психологом з учасниками бойових дій? Чи працюють вони з їхніми сім'ями, чи відкриваються вони?
На жаль, поки що наше суспільство не готово спілкуватися з психологом. Не завжди людина готова відкритися, не завжди людина хоче поділитися, не завжди людина хоче допустити до того, що робиться в душі. Це складно, це дуже складно, тому і підходи ми шукаємо різні. Ми, власне, з тими людьми йдемо в кіно для того, щоб знайти максимальний контакт, максимально допомогти, зробити так, щоб психологічний комфорт був якомога кращий.
Потреба у реабілітації душевній і тілесній зросла, і наскільки з часу повномасштабної війни в Україні?
Це стовідсотково, тому що ця війна зачепила всіх, і мене, і вас, і ті, які були безпосередньо в гарячих місцях, тому що по великому рахунку воює вся країна. І кожен робить свою роботу. Хтось повинен стріляти, хтось повинен патрони подавати, хтось хліб пекти, а хтось, власне, і турбуватися про те, що відбувається в тилу.
Яким бачите подальший розвиток центру? Чи плануєте розширення і, власне, чи будете додавати нові послуги, збільшувати штат?
Нас змушує ситуація все-таки розширюватись, тому що запит на реабілітаційну послугу збільшується. Балакаємо з керівництвом, шукаємо можливості або інші території для розширення.
Як працює центр і чи приймаєте учасників бойових дій не лише з території Луцької громади, тобто це фактично бійці зі всієї України?
Той контракт, який ми підписали з Національною службою здоров'я України, він стосується громадян України в цілому, без прив'язки до місця проживання. Акцент, власне, на учасників бойових дій. Але якщо до нас звертається цивільний, ми його без уваги не залишаємо. Всі послуги наші – це безкоштовні. Заклад планово працює з восьмої до двадцятої, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І ми ще додатково субота з восьмої до п'ятнадцятої, щоб люди не Не втрачали надію, що е, їхня болячка все-таки це катастрофа. Ні, це не катастрофа. Ми навчимо радіти життю, ми навчимо е, правильно, активно жити.
Ігоре Васильовичу, дякую вам за розмову. А глядачам побажаю бути психологічно стійкими, аби дочекатися перемоги. Дякую, що були з Суспільним.